Незламні. У багатьох регіонах країни виникли проблеми з енергопостачанням. Наші енергетики працюють над тим, щоб подати світло у кожен будинок. Маємо повагу один до одного і набираємося терпіння. Це тимчасово, нас ніхто не загонить у темряву. У тих районах, де з'являтиметься світло, виникатиме необхідність максимальної економії електроенергії. Ми маємо допомогти нашим енергетикам раціонально використовувати електроенергію і зберігати тепло, аби полегшити балансування енергосистеми та дати спеціалістам час на повне її відновлення. Поставтеся до цього серйозно. Черкаські поліцейські вийшли на піші патрулювання. Посилено автопатрулі. Ви можете звертатися за допомогою до працівників поліції безпосередньо на вулиці, у відділки та за резервними номерами телефонів. Нагадую і про комендантську годину, яка починається з двадцять третьої години та триває до п'ятої ранку. Ми поруч із вами двадцять чотири на сім.